Наші майбутні здобувачі, факультет захисту рослин, біотехнології та екології запрошує до нас. На факультеті вас чекає сильна наукова база, сучасні лабораторії, досвідчені викладачі, крутий кампус, нові знайомства і можливості. На факультеті студенти-біотехнологи відкривають нові технології в таких галузях, як продовольча і фармацевтична індустрія, медицина, сільське господарство, біоенергетика. В наших лабораторіях наразі вирощують біля 40 видів рослин – орхідеї, банани, ожина, кактуси. Випускники-біотехнологи працевлаштовані в провідних транснаціональних компаніях світу – Монсанто, Синджента, Байер, які ведуть біотехнологічні дослідження і впроваджують їх в практику. В наших навчальних лабораторіях студенти вивчають надзвичайно важливі речі, як виявити і краще запобігти розвитку багаточисленних рослинних хвороб. У підсумку випускник не тільки вправно розбирається, що це за хвороба, а ще й фахово діагностує хворобу і приймає інноваційні рішення виникаючих проблем сучасного агровиробництва. Майбутні місця працевлаштування – це провідні агрохолдинги «Нібулон», «Миронівський хлібопродукт», «Кернел», «Епіцентр Агро», фітосанітарні інспекції, митниці, «Зеленбуд». Фахівці-екологи сьогодні входять в 5 топових затребуваних спеціалістів в нашій державі. Будь і ти в тренді, обирай спеціальність 101 «Екологія». Разом з викладачами та однодумцями у вас буде унікальна нагода сформувати безпечну агрозону або вирощувати екологічно якісну рослинну продукцію. Наші випускники працюють експертами у приватних і державних лабораторіях, екологічній прокуратурі, екологічних інспекціях. Топові компанії «Укравіт», «Єнамін», «Біонорма», «Лореаль», «Ів Роше», «Джонсон і Джонсон» чекають саме на тебе.